Аврора продовжила прокляття Хіта в Кубку України. Визначилися всі учасники фіналу восьми, а Корсун та Микитюк провели очну зустріч у чемпіонаті Іспанії. Це новий випуск Futsal News. З вас лайк та підписка, і ми починаємо. На вихідних відбулися всі матчі відповіді однієї восьмої фіналу Фавбет Кубку України. В деяких парах переможець був на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків відомий ще три тижні тому, і в других поєдинках дива не сталося. Суха балка пройшла М С К Харків із загальним рахунком чотирнадцять два. Ураган стільки ж забив Аместейт, але пропустив від аматорів п'ять м'ячів. А Будівельник вдома гучно грюкнув дверима, зігравши в нічию три три з Кардиналом. Втім, на виїзді була поразка п'ять один, тому далі йдуть рівняни. А от урешті протистоянь інтрига була неабияка. Атлетик Футзал майже весь матч вів із необхідною різницею у два м'ячі, але на тридцять восьмій хвилині пропустив фатальний гол, після чого Калашник та Сторожук не реалізували аж два дабл пенальті. Драматична розв'язка у Хмельницькому дарує путівку у фінал восьми Соколу. Не менш епічна кінцівка була у Броварах, де першоліговий Авалон на рівних боровся зі Скаяп Футзал. На останніх хвилинах місцева команда влаштувала штурм воріт авіаторів, і за секунду до фінальної сирени в Дмитра Баранника був шанс на мільйон, але він ним не скористався. Ще одна команда першої ліги дала справжній бій представнику еліти. Фурнітура і Любарт вдруге зіграли в нічию, тож переможець вирішувався в серії пенальті. Більш влучними були лучани, тому перепустку в палац спорту отримав Любарт. Ще один учасник фіналу восьми визначався у львівському дербі. І Найті в обох матчах нав'язав гідну боротьбу, але на класі та на досвіді енергія пройшла айтішників та продовжила боротьбу за свій шостий кубок. Хіт Аврора. Цю пару називали не просто центральним протистоянням однієї восьмої, а прихованим фіналом Фавбет Кубку України. А пам'ятаючи, які трилери команди видали у січні, очікування були максимальні. Втім, першого голу довелося чекати майже весь перший тайм. За сімнадцять секунд до кінця Владислав Моспан на замаху прибрав Чернявського і щосили вколотив м'яч у дев'ятку. У Кравця не було жодних шансів. По перерві кожна хвилина грала на користь Аврори, але Хіт пішов у повний вабанк лише за вісім хвилин до фінальної сирени. Не допомогло. Кабельники так і не змогли забити. Це сталося вперше за майже два роки. А Моспан та Семенченко на останній хвилині взяли всі питання, по черзі відправивши м'яч у пусті ворота. Кубкове прокляття Хіта продовжується.
Отже, стали відомі всі учасники фіналу восьми Фавбет Кубку України. Вперше за останні роки до цієї стадії пробилися тільки клуби елітного дивізіону. Чвертьфінальні пари визначаться вже п'ятого березня. Церемонія жеребкування буде транслюватися у прямому ефірі на цьому каналі, тому обов'язково підпишіться, аби не пропустити. У вищій лізі серед жінок відбулися матчі десятого туру. СумДУ Барса двічі переграла Багіру, Чемпіонс Вей з рахунком чотири один перемогли Лідер, М С К Дніпро та Ладомир видали неймовірну нічию п'ять п'ять, а поєдинок між Легіон Університетом та ДЮСШ Надія завершився без забитих голів. І нарешті переходимо до анонсованої в попередньому випуску зустрічі лідерів збірної України в найсильнішій лізі світу. Кордоба Миколи Микитюка приймала Осасуну Магну Ігоря Корсуна. Впевнену перемогу з рахунком три нуль здобули гості, і завдяки цьому Корсун та компанія піднялись на шосте місце в національній лізі Іспанії. Відрив від дев'ятого місця вже п'ять очок, тому шанси на плей-офф дедалі кращі. Вітаємо Ігоря та його команду з перемогою, а Миколі бажаємо удачі в наступних іграх. До зони плей-офф сім очок, відіграти їх за дванадцять турів цілком реально. Дорогі друзі, дякуємо за перегляд і нагадуємо, що які переговори б не велися за спиною України, загарбницька війна проти нашого народу триває. Тож закликаємо вас доєднуватися до ініціативи від АФУ до З С У, в межах якої збираються кошти на потреби сил спеціальних операцій. Слава Україні!